Добрий раночок, лампове телебачення зі своєю постійною регулярною рубрикою «Ранкова пошта», але не щоденною, на жаль. А через те, що тепер ми потихеньку будемо робити звук краще, ну тобто голосніше, а не краще, то ми будемо, нам треба більше часу трошки на те, щоб все це зредагувати. І тому я зараз вибираю дні, коли у мене є вільний час. Тепер ще менше виходить у нас часу на те, щоб все це зробити. Тому що раніше я просто зняв відео, одразу надіслав, а тепер мені треба ще його трошки пофіксити там за гучністю, да, там компресору накинути. Тому, до речі, оцініть, як вам то відео, яке було останнє горизонтальне, за гучністю, тому що воно 100% було, ну я ж бачу графіки, я коли закидаю, коли редагувати, я ж бачу. А ви зацініть, наскільки це взагалі відчутна різниця. О, різниця, тому що там по переглядах ніякої різниці нема. Навіть, ну, я б не сказав, що це або в плюс, або в мінус. Просто собі перегляди. І ніхто навіть не звернув увагу на те, що там звук гарний чи не гарний. Ну, з тих людей, хто зазвичай пише, що о, зі звуком біда. Тому давайте, будь ласка, фідбек, тому що я маю розуміти, чи треба взагалі це робити, чи не будемо, як то кажуть, зважати на ту мінімальну кількість людей, яким звук дуже тихий. Тому, будь ласка, ті люди, яким звук був дуже важливий в нашому каналі, будь ласка, дайте ваш відгук, фідбек стосовно звуку з останнього відео горизонтального. О, а у нас ранкова пошта. Ні, це не наш этот, сивочолий <laughs> гетьман мені прислав Порошенка. Ні, ні. У нас тут щось цікавіше. Але я думаю, що це з Віоліті. Все ж. Давайте зазирнемо всередину. Так. Зазирнемо всередину. Поки ми зазираємо, трошки поспілкуємось про чистоту мови. Справа в тому, що є багато умовних русизмів в українській мові, ну, які я насправді русизмами не вважаю, коли вони там з'являються. І взагалі це не є там якимсь... Взагалі таке поняття, як суржик, просто не існує. Тому що суржик – це просто зневажливе ставлення до розвитку мови. Тому що що колись було суржиком, зараз є нормами. І можна там багато сміятися з цього там, чи не погоджуватись, але так воно і є. Люди говорять так, як їм зручніше. Це і є розвиток, це не деградація, це розвиток. Тому, якщо якісь там ви чуєте слова, які, на вашу думку, або русизми, або суржик, то це насправді, по-перше, через те, що російська мова, і це вже давним-давно доведено, це штучно вироблена мова декількома німецькими вченими. Там Володимир Даль, а хто там ще був, хто там створювали словники. А, ну і ще був <laughs> афроімперець на ім'я Пушкін, адже він все ж таки не він араб, і він навчив там теж якоїсь художньої мови кацапів. Але ж ви самі розумієте, що ну, він намагався привчити, але там вже, до речі, є всякі відосики про те, що чим взагалі у нас російська мова багата. Багата цими всіми словами, які насправді просто як слова-паразити звучать. Я за конкретну мову. О, дивіться, що у нас тут. А у нас тут приставочка. Приставочка. Вона насправді на мій вік, тому що мені 3 рочки. Наскільки вона тут в гарному стані, я ще не знаю. Ага, о, тут навіть. О, це навіть версія така, в якій можна. А, нічого собі, чуєш? Тут наклейка є якась собачка. Відривати чи ні, скажіть, собачку. В дуже насправді такому стані, наче її на мусорці знайшли. Ну, я думаю, що на мусорці десь європейські, тому що у нас тут таких приставок тільки з Європи приїжджає. Це у нас спеціальний відсік для картриджів. Зараз я покажу, як вони виглядають. Справа в тому, що приставка VTech, вона йде на картриджах. Є така, що і на дисках іде. У мене вона є, до речі, але у мене немає спеціально під неї. Чого там нема? Не блока живлення, а аудіо-відео. Тому що там якийсь він дуже дивний, треба шукати. От. А це картриджна версія. О, тут у нас, бачите, є ось така історія. Я так розумію, що це у нас і є аудіо-відео, мабуть. Ну, тут він більш зрозумілий. Це у нас включити, вимкнути, увімкнути, вимкнути. Бачите, сонечко. І тут у нас V-Link якийсь. Тобто можна щось підключати, якийсь USB-шечку сюди. Я так розумію, для того, щоб, от бачите, у нас безпровідні, є можливість підключати безпровідні геймпади. Це дуже цікаво насправді. От. А це, я думаю, що, можливо, все ж таки для геймпадів провідних ось тут є. Воно тут у нас пінове. Скільки? 6 пін. 6 пін. Я думаю, що да, тому що в мене наче є такі на тих. Ну, отака от. Вона чим класна, вона тим, що можна її, окрім як 9 вольт, Підключати. Так, і сюди, блін, фу, вона тут вже ж в такому стані, блін, сподіваюсь, що вона взагалі оживе. Я зараз не буду, то бачите, у нас тут воно все поржавіло. Треба зрозуміти, до речі, я прочитаю, що написала людина, чи вказувала людина на те, що вона поржавіла. Якщо ні, тому що я не пам'ятаю, що вона вказувала. Якщо ні, то я поставлю не дуже гарну оцінку, тому що таке не можна приховувати таку історію. Ну, а в цілому приставка у мене просто насправді такої ще немає. V-Smile Motion. А, Motion. Motion — це означає, що це як вішка. Тобто тут, я так розумію, що можна якось рухами. Коротше, в дуже такому стані, я ж кажу, з мусорки наче, а може вона просто десь на... Бачите, тут одразу йде від неї це так у всіх. АВ, ну майже у всіх, мабуть. І тут іще декілька картриджів до неї йде. Більше тут нічого. О. Ще декілька картриджів. Зараз покажу, які. Тут є як невідомі історії, наприклад, якісь футбол шуле. Отака історія. Картриджі. Прикольно. Вони насправді дуже прикольно робили. У них є ж і багато консолей. А, не багато. Або це не в них. А, є ще просто цей, як його, окрім VTech, є ще приставка. Як вона там називається? А ні, у VTech теж є, яка портативна консоль. І не тільки у VTech. Так, дивимось, що тут ще у нас є з такого невідомого. А все інше у нас відоме насправді. О, дивіться. І це прям від Smile Motion. Тачки, бачите? Тачки. Прикольно, тут написано V-Smile Motion. Тобто можна грати на цій консолі, тому що це просто V-Smile тут написано. О, треба вивчити, до речі, тому що, бачите, у мене від неї геймпаду нема, тому треба зрозуміти. Тут воно видно, що його футболяли. Але бачите, тут Aladdin, і він теж просто V-Smile. Disney Interactive. Ну, я запускав ігри навіть відомі, вони більш прості, ніж це, ну, для молодшого, як то кажуть, покоління. V-Smile Motion, Mickey Mouse Wunderhaus. Mickey Mouse Wunderhaus. Отака історія. Бачите, судячи з усього, що тут написано Гер, то це у нас from Germany приїхало, з Німеччини. Перевіряти я зараз точно не буду. Зараз я просто вам показав, що у нас такого цікавого тут з'явилося. Я думаю, що її 100% треба буде відчухувати. Ну, насправді не так багато вона і по грошам заважила, щоб І від неї було треба відмовлятися. Я думаю, що вона запуститься, навіть якщо там цей покорьожений дуже сильно відсік для батарейок, то я думаю, що для блоку живлення тут гніздо має працювати. Треба буде якось окремо, треба буде помити все це діло і відчистити від бруду хоча б, від іржі, а потім спробувати запустити. Але без джойстика спеціального ми не пограємо, тільки ми візьмемо, у нас там є прості. А он там у нас, бачите, стоять, он там є, там з самого низу там стоїть на CD, там vSmile, а там взагалі щось таке, бачите, дуже простеньке на горі. Це у нас три види приставки. А скоро, можливо, ще з'явиться, от як vSmile, але іншого кольору. Ще це не точно, але, можливо, скоро з'явиться. Отож, дякую вам за перегляд. З вами я, Марв, ранкова пошта. Пішов фіксити звук на відео, щоб вам було симпатичніше все це слухати. Дякую за увагу. Не перемикайтеся.